Дітям про Україну, державні та народні символи України. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Україна – самостійна, незалежна держава. Діти, а ви вже знаєте, що у кожної держави є свої державні і народні символи. Давайте пригадаємо, які державні символи має Україна. Герб, прапор і гімн – це три основні державні символи України. Герб України – золотий тризуб на блакитному тлі. Це символ влади. Він має давню історію. Тризуб був державним знаком ще з князів Київської Русі. Він був символом єднання та могутності. У тризубі відображено триєдність життя. Це батько, мати і дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Синьо-жовтий прапор має, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаємо, він святиня, знають діти. Гімн – це найголовніша пісня країни. Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Також наша країна має народні символи. Давайте пограємо і пригадаємо їх. Ви повинні відгадати загадку про народний символ, який захований у цій скрині. Вишивала я її власними руками, гаптувала залюбки всіма кольорами, а на свято як наділа, душа пісні захотіла. Здогадалися?
Вишиванка. Вишиванка – народний символ України, знаний у всьому світі. Ой цвіте в Україні красне літо, ой збирають чорноброві в гаю квіти, в'яжуть стрічку, квіточку в стіжок, щоб до танцю вбратись в оберіг. Вірно, у вінок. У вінку зелено листя, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Здогадалися? Це калина. Калина – символ України. Біле поле полотняне, рівно ткане, чисто пране, а по ньому голка ходить, за собою нитку водить, покрутнеться так і сяк, зацвіте червоний мак, зазирне і там, і тут васильки зацвітуть. Здогадалися, діти? Це рушник вишиваний, символ України. У червоних чоботях, у білому халаті він весною прилетів і сидить на хаті. Хто ж це такий прилетів весною? Вірно, лелека. Ось такі державні і народні символи України. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.